Добрий день, мої любі друзі і подруги. Нещодавно ми розглядали з вами тему про дитячі травми, про дітей, які рано подорослішали. Сьогодні я вам хочу розповісти про іншу травму, про нарцисичну травму або травму, яка називається використана дитина. Я рекомендую подивитися моє відео, а також прочитати книгу Сьюзен Форвард «Токсичні батьки». Що таке використана дитина? Коли батьки, вони не обов'язково скандалять, б'ють, кричать або режуть вени у присутності дітей. Вони розглядають дитину як своє, своє розширення, як свої е, нарцисичні додатки. Тобто е, я тебе люблю за якоюсь умови. Якщо ти будеш сміливим, якщо ти будеш хоробрим, якщо ти будеш сильним, якщо ти будеш перемагати, чемпіоном, гарно малювати, співати і так далі, і так далі. Отже, на дитину покладається така е, велика ноша, що її сприймають е, тільки е, як е, образ, коли вона досягає якихось поставлених цілей. Цілей е, батьків, а не своїх власних. Отже, вона розвивається не так, як вона хоче, вона розвивається так, як хочуть її батьки. А отже, батьки крадуть дитинство. Е, Батьки проживають своє власне життя і життя цієї дитини. Тому що, наприклад, е, мама хотіла стати відомою балериною, танцівницею, скрипалькою або фотомоделлю, і, і вона нею не стала. І всі ці свої бажання вона виміщує, вона вміщує на дитину, яка ходить на різноманітні кружки. Вона нібито й розвивається, але ж що ця дитина не бачить? Вона не бачить цієї безумовної любові, щоб її обняли, поцілували, розказали, як її люблять просто за те, що вона є. Отже, її основні потреби не, не задовольняються. І наростає таке компенсаторне «я». Я не важливий, мої інтереси не важливі, я важливий лише тоді, лише тоді, і за допо- якісь виставляються умови. Інколи дитина не може виконати ці умови. Тобто і з'являється вже в дорослому житті страх. Я не той, за кого я себе видаю. Комплекс самозванця. Дуже гарно це можна помітити у Спартака Суботи, з яким було, я спеціально не брала цю тему на розгляд, тому що це було дуже помітно, що в нього існує ця нарцисична травма, що він же ж так же старався на цьому Емінему інтерв'ю показати, що він той, він боя, боявся, що він не той, за кого себе видає. Так? І, як то кажуть, на вору й шапка горіла, адже я думаю, що там були якісь проблеми в дитинстві. Тому я вирішила не брати цю тему на розгляд, просто це так, к слову нашої теми, що таке нарцисичне виховання, коли батьки розглядають свою дитину як своє нарцисичне розширення. І дитинка, вона не отримує оцих безумовних любові, тепла, ласки. І починається що? Е, таке достігаторство. Я е, починаю бути перфекціоністом, я починаю домагатись яких висот в кар'єрі, в житті. З одного боку, це й непогано. Це непогано. Людина може бути відома, відомим психологом, співачкою, співаком і так далі, і так далі. Найчастіше у багатьох співаків, у акторів в них, в них є цей самий нарцисичний компонент. Але що відбувається? Людина всередині вразлива. Така, як вона є, вона думає, що вона нікому не потрібна, її ніхто не любить, або вона повинна щось робити для того, щоб її любили. Тобто, тому що не було цього безумовного е, любові в, в дитинстві. Тобто мені потрібно щось постійно робити, я повинен старатися домагатися якихось нездійснених інколи висот, щоб мене полюбили і, і зі мною спілкувались, спілкувались інші люди. Тобто я цінний, коли я, і підставте своє, продовжить це речення. Я цінний, я гарний, я інколи даю своїм клієнтам. Я цінний, я гарний, я хороший, коли я. І далі. Що? Коли я допомагаю іншим людям, коли я успішний, коли я чемпіон, часто це в чоловіків, коли я там е, досягну якихось висот в кар'єрі, в спорті, стану там олімпійським мастером е, спорту і так далі, і так далі. Отже, якщо ви в себе відсканували, відслідили цю саму нарцисичну травму, з нею можна працювати. Це і непогано для життя, тобто такі люди можуть бути адаптованими, але на що це впливає? Це впливає на стосунки з іншими людьми, на невпевненість в собі і на те, що людина інколи може мати проблеми в інтимних стосунках і з порнозалежністю, це як сексолог вже я додам, а також з іншими людьми не може побудувати такі чуттєві, щирі стосунки. Можуть бути депресивні, такі люди часто впадають в депресивні думки, навіть суїцидальні. Вони можуть вживати антидепресанти. Отже, з цим всім потрібно працювати і це все усвідомлювати. Я вам бажаю міцного психічного здоров'я і до нових зустрічей!